Привіт! Ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна, і сьогодні будемо обговорювати з вами новинку від видавництва видавництва «Паросток», автор ҐИМ-СУК ДЖЕНДРІ-КІМ. Але оскільки ця манхва написана на основі реальних історичних подій, я б хотіла перед тим зробити невеличку історичну вставку. Отже, для того, щоб розуміти, що відбувається тут, потрібно також знати про те, що певний період часу, тридцять п'ять років, Корея була анексована Японією. Це сталося внаслідок того, що у тисяча дев'ятсот п'ятому році, коли Японія перемагає у російсько-японській та японо-китайських війнах своїх конкурентів у бажанні керувати Кореєю, вона підписує із Кореєю договір про протекторат. І з тисяча дев'ятсот п'ятого року Корея стає під протекцією Японії. Через п'ять років, відповідно до тих тенденцій, які були у владі Японії, Японія повністю анексовує Корею. Це стається в тисяча дев'ятсот десятому. І період історії з тисяча дев'ятсот десятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки є одним із важких для корейської історії. Він має різну назву, але, зокрема, є період насильственного імперіалізму Японії. В цей період Японія, з одного боку, насильно забирає корейську ідентичність в корейців і активно нав'язує японськість, а, але з іншого боку також розвиває цей регіон, відкриває, наприклад, перший університет, а, а також, що дуже важливо, є таким значним показником, саме в цей період середня тривалість життя корейців збільшується майже вдвічі, з двадцяти трьох з копійками років до сорока трьох. Також, не вдаваючись у особливі подробиці, потрібно розуміти, що всі імперії, по суті, діють однаково. І це не виняток для поведінки Японії в той час в Кореї. Вона забирала мову, ідентичність, спонукала, а радше насильно е, сприяла тому, щоб корейці міняли свої імена на японські. Ну і в пізніші періоди вже насильно експлуатувала у величезних масштабах населення цієї країни. Тож ось тут, в паростку, історія починається, по суті, в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, коли маленька дівчинка Оксон, яка живе в дуже бідній родині, починає розповідати про своє життя в Кореї. Це тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік, це, в принципі, вже час перед війною, коли, умовно кажучи, Японія закручує гайки в Кореї, і це час на порозі великих воєн, як глобальної, так і тих воєн, які локально ставались в ось цій регіоні, що, в принципі, в комплексі ми називаємо Другою світовою війною. Історія в цій манхві розвивається у двох часах. Це, власне, тисяча дев'ятсот тридцять шостий і далі. Ми йдемо разом із головною героїнею Оксон, так і сучасність, той час, коли авторка спілкується вже зі Оксон, яка прожила своє життя, яка зараз у дуже поважних літах і живе в домі добра, і розповідає всю свою історію. Власне, історія Оксон – це про те, як дівчинка, яка народилась у дуже бідній сім'ї, яка дуже сильно хотіла навчатись у школі, хотіла жити своєю сім'єю, хотіла для себе кращого майбутнього і навіть заздрила тим дітям, які мають можливість ходити до школи, але вона цього робити не могла. Вони жили дуже бідно, і в певний період, коли в сім'ї стало дуже скрутно, а скрутно – це значить, що їсти було фактично нема чого. Навіть зображений епізод, коли вона втрачає свідомість через недоїдання. І якраз в цей період її батьки пропонують їй піти з дому до іншої сім'ї, і все це під соусом того, що вона в цій іншій сім'ї матиме змогу піти до школи, матиме змогу навчатись, і найголовніше, що вона матиме що їсти. Оксон погоджується, тому що вона дуже хоче навчатись у школі. Йде із незнайомим чоловіком в іншу сім'ю, потрапляє в таверну, в таке собі місце, де наливають буквально всім, і там потрапляє буквально у рабство. Вона виконує купу роботи в цьому домі, але так і не отримує можливість навчатись у школі. Вона не приживається на тому місці, і вже той чоловік, який її забрав з рідного дому, відводить її у дім розваг, де дім розваг, де працюють кісень, це аналог, корейський аналог гейш. Там вона також працює, але вона не хоче виконувати роботу кісень, вона не хоче навчатись, на цю справу. І одного дня її господарка ось цього дому розваг посилає у якомусь дорученні. На вулиці її хапають двоє чоловіків, кореєць та японець, і врешті-решт вона потрапляє у е, станцію для розваг японських військових. І, по суті, вона стає жінкою для втіхи. Тут потрібно зазначити, що видавці та перекладач під час підготовки цього видання зосередились і використали саме термін «жінка для втіхи», а не, наприклад, повії, тому що, і я з цим погоджуюсь, це найбільш точно передає ту ситуацію, ту роль, яку мусила виконувати Ок-Сон в своєму житті, а це все на основі реальних подій, на основі реальної історії. Перш за все, цей термін влучний через те, що їй же не платили, по суті. Вона цього не хотіла, і ще жінка для втіхи це передає ось той азійський, японо-корейський світ, їх розуміння світу і їх метафоричність, яку вони дуже часто демонструють світу і яку мають у своїх мовах. Ця історія насправді складна, але читається дуже просто і дуже швидко. Я змогла її прочитати буквально за один вечір, не дивлячись на те, що це доволі така пухкенька історія, тут майже п'ятсот сторінок. І не дивлячись на те, що ця тема насправді дуже жорстока, вона травмує, і складно читати про це і розуміти, по-перше, що це існувало, і по-друге, що зараз це продовжується в якихось інших формах, але про це я скажу детальніше, пізніше. А що мені сподобалось в цій книзі? По-перше, те, що авторка не стала нічого прикрашати, і що вона подала всю цю ситуацію, весь цей біль, всю цю загубленість і всю цю зневіру корейців і, зокрема, головної героїні на той час. Вона розказує і про бідність до війни, і про її роботу в домі для втіх під час війни, про те, чим вони там хворіють, про те, чи народжуються діти в домі для втіх, да, ось цій станції для розваг, про те, які стосунки можуть бути між японцем та кореянкою в таких умовах. А взагалі, як живуть ці дівчата, які, наприклад, по вихідних могли приймати, а ми розуміємо, що стоїть під словом «приймати», до тридцяти-сорока чоловіків на день.
І вона також розказує про те, які ці жінки загублені після того, як війна закінчується. В сорок п'ятому, коли війна закінчилась, Корея таки змогла стати незалежною від Японії. І Корея була розділена на дві частини. Північна була під протекторатом Радянського Союзу, а південна під протекторатом Америки. І, в принципі, зараз ми розуміємо, до чого все це привело. Але авторка також продовжує історію не тільки на закінченні війни, а й взагалі на всьому житті Оксон. Про те, як вона мусила шукати долі після того, як ці станції для розваг закрилися, як вони були нікому не потрібними, по-перше, а по-друге, як їх зневажало їх суспільство, тому що вони були жінками для втіх, і хоча ніхто з них цього не обирав, насправді, бо їх туди заманювали або обманом, або їх просто, як Оксон, брали на вулиці і тягли з собою, але все одно їх суспільство зневажало. Вона розказує про поневіряння Оксон, про те, як вона виходить заміж вперше, про те, як вона виходить заміж вдруге, про те, як знаходить свою сім'ю, і про те, як вона, по суті, все своє життя була нещаслива. І про те, як вона через п'ятдесят п'ять років повертається назад в Корею, і про те, як вона живе в домі добра. А дом добра – це місце, де доживають свій вік жінки для втіх, які зараз нікому не потрібні. І також вона зачіпає тему того, як Оксон та інші жінки для втіх змушують свою владу звернути на них увагу і отримати компенсацію за той жах, що з ними стався тоді. Ця історія, як я вже сказала, читається доволі легко. По-перше, авторка не драматизує, а по-друге, стиль малювання, він сприяє легкості сприйняття теми. Навіть зараз, навіть для українки, яка теж живе у час війни і яка теж час від часу читає новини про зґвалтування російськими військовими, про вбивство, про, е, про нечесність цієї долі перед деякими людьми. Так от, вона малює людей доволі так е, анімаційно, мультяшно, як би я сказала. І е, через це ти дуже їм, по-перше, співчуваєш, але, по-друге, не так сильно це сприймаєш до себе, е, до свого нутра. Е, це по-перше. Е, ось, наприклад, да, Оксон маленька, така дівчинка. Пізніше ось так її малюють. Тобто Немає оцього драматизму. Це по-перше. По-друге, мені дуже сподобалось, що авторка час від часу вставляє ось ці класичні корейські замальовки природи. І це зараз не про класичне їх малювання, так, а просто про те, що авторка помічає природу. А для Азії це е, дуже характерно. Вони помічають природу, вони люблять на неї дивитись, вони її розуміють як таку, і авторка додає ось ці е, сторіночки, які насправді розбавляють ситуацію і дають відчути атмосферу Кореї і взагалі атмосферу того, як вони мислять. Так, взагалі зрозуміти азійців в певному роді. Також тут є доволі сильні сторінки. Мене особисто найбільше вразила глава, яка називається «Цнота». І в загальних рисах ось як вона виглядає. Тут, напевно, і слів не треба. І це один із таких дуже сильних моментів в цій книзі, коли слів не потрібно дійсно, і авторка дуже влучно це передає, набагато гучніше, якби вона в усіх деталях розмальовувала ці ситуації, а ось ці просто чорні квадрати та чорні замальовки, вони говорять про все. І про ситуацію, і про те, що відчуває Оксон, і про її життя, і взагалі. Е, так, насправді є і інші сторіночки, які варто розглядати. І загалом ця історія, вона також оповідає про те, що зло, воно, певно, має універсальну форму. Не знаю, як хто і чи інші читачі теж побачать ці конотації в цій історії, але мене найбільше вразило саме те, що, по суті, зло і оця імперськість, і як імперії завойовують інші країни, всюди однаково. От буквально те, як діяли японці з корейцями, так Росія діє з тими народами, які вона хоче захопити. Те, що японці робили із людьми тоді, насильно мобілізували, змушували міняти імена, змушували вчити японську, покарали за використання власної мови, гвалтували, вбивали голодом, вбивали холодом. І все це на фоні того, що вони намагались побудувати якусь там величну імперію.
Так само зараз, як і колись, діє Росія. І для мене ось це викриття оцієї універсальної суті зла, ось цієї універсальної суті імперськості, вона мене найбільше вразила в цій роботі. І розуміння того, що ось те, як жінок крадуть і змушують до сексуального рабства, воно ж не змінилося зараз. Зараз це теж існує, і зараз теж ніхто жінок не питає, чи вони хочуть цього. Ніхто не питає, яке їх життя буде далі. Ніхто не питає, чи взагалі вони хотіли жити таким життям. І ось ця робота, вона у простій формі, але дуже емоційно, дуже влучно розказує про все це і змушує замислитись. Змушує замислитись над взагалі суттю людською і над тим, як протистояти цьому злу, щоб воно не приходило до тебе додому. Тож я можу сказати, що мені ця робота дуже сподобалась. Я не дарма зробила це передзамовлення і отримала свій унікальний примірник із написом, що це видання надруковано під час війни із Росією. Ось тут. Я не шкодую жодної гривні за те, що я тут заплатила. І я сподіваюся, по-перше, що якомога більше людей матиме змогу пізніше прочитати цю роботу, і що видавництво, видавництво матиме змогу надрукувати повний тираж. І що кожен, хто прочитає цю роботу, замислиться над циклічністю історії і над тим, як боротись із тим злом, що має таку скажено універсальну форму. Ну що ж, це було все. Дякую, що ви приділили мені та цій роботі увагу. Читайте хороші книжки, бережіть себе, підтримуйте З С У. Па-па!